Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Героям слава! А часом буває, що далі не можу піднятися зовсім, в полоні оков, але відчуваю, невидима сила мене підіймає і знову, і знов. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. Я їду додому, до тебе Додому. Я їду додому, до тебе додому. Які ж вони довгі, ті ночі дні. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
25 червня молодь відзначає свій день. З Днем молоді щирі вітання, з яскравим та сонячним днем. Хай збудуться всі побажання і рясним розійдуться дощем. Хай в серці вогонь не згасає, енергія б'є через край. Хай мудрість потроху зростає, щастить в починаннях нехай. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Плутали ночі дні, кожен день вихідний, щасливі хоч і на нулі, на нулі. Знали всіх, знали все, і було байдуже вже, куди вечір занесе. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. І вже музика, світло, та непомітно, час пролетів мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
28 червня усі українці відзначають День Конституції. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай поскоріше прийде перемога, мирного неба та світлого майбутнього. Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, світлого, щасливого життя вам побажаємо. Хай завжди процвітає країна, хай у достатку живе кожна родина. І з головним святом країни і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і благая, многая
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.